Вітаю вас, друзі, в себе на каналі. Взагалі, м- мій канал про будівництво. Показую я вам, як е, правильно будувати. Намагаюся тим паче показувати вам це. От, е, в цьому відео я хочу вам показати, поділитися з вами черговою своєю покупкою в свій арсенал. Ось, е, це така пилочка Dewalt, Dewalt D C S п'ятсот сімдесят три. Ось. І коли я собі підбирав безпосередньо цю пилку, ну не цю, я розглядав там декілька варіантів, от, і переглядав на Ютубі відео, щоб, щоб визначитися, тобто, який інструмент більше підійде для мене. Ось, я визначився, <laughs> придбав, от, але конкретно ця модель D C S п'ятсот сімдесят три, мало відео, мало відео на українській, російській мові, так, щоб було зрозуміло. От, більшість переважно там на англійській, на англійській вони. Вони показують, як вона працює, як вони її ріжуть, це, але ж <laughs> того не розумієш. Тому я вирішив зняти таке відео, поділитися, може комусь буде корисне. Ось, хто розглядає собі такий варіант. От, комплектуються вони ось таким диском. Диск йде на сто вісімдесят чотири міліметри діаметр. Ось оригінальний диск. Не знаю, може я далеко камеру поставив, чи буде видно, чи не буде видно. Потім покажу вам все зблизька. І звісно, що він йде без акумуляторів, без нічого. Якщо купувати даний девайс, так скажемо, у офіціалів, там, звичайно, цінник десь там в космосі. От. І вони там вже комплектують або з акумулятором, і кейс там іде. Ну там ціна така, що я не знаю. <laughs> Ну, тобто я навіть не розглядав офіціалів купувати. Купив я е, її, це американка, бачите, двадцятивольтова йде вона. Е, купив на O L X, нашого продавця, тобто там дуже багато людей, які продають техніку Dewalt. Так само в мене групи є на Viber. От, і собі прицінився, де там вигідніша ціна мені, і я там собі придбав. От. Рекомендую, тому що для чого вам переплачувати офіціалів, бо тому що в офіційних магазинах вони стартують від дванадцяти тисяч, сама пилка, без нічого, дванадцять тисяч гривень, і сімнадцять, напевно. Щось таке, бо я там розглядав, та погортав, погортав, мені це не цікаво стало. Я ось знайшов на, на O L X продавця, який мене задовольнив, і відповідно ціна, пізніше вам розкажу по цінам. От. Ця пилка характерна чим?
Вона йде двадцятивольтова, працює з обичними акумуляторами, ось такими двадцятивольтовими Dewalt на два ампера, на п'ять ампер. От, є більші. І може працювати з ось такими флекс-вольтами. Це дуже крутий <laughs> девайс, я вам сказав би. Я, я ще, е, так скажем, не тестував її. Оце знімаю відео, дивіться, вона навіть в роботі не була, диска ще навіть я сюди не ставив. Знімаю вам відео, <laughs> ви будете перші це бачити, як я нею буду користуватися. Ось. Що ще розказати? Певно, що е, чому я обрав саме цю модель, а не іншу. Бо лінійка е, Dewalt, конкретно дискових пил, е, не маленька. Вона є там базові такі, е, ще на роторних двигунах, ді сі ес триста дев'яносто один, якщо я не помиляюся, це така сама слабенька пилочка. Потім йде ді сі ес триста дев'яносто три, теж вона подібна, і теж там роторний двигун. От. Далі вже на заміну їм прийшла більш новіші моделі, п'ятсот п'ятдесят п'ята, п'ятсот п'ятдесят шоста. Оце я п'ятсот п'ятдесят п'яту собі розглядав. Вона теж така маленька, компактна, ну, е, і вже безщітковий двигун на ній, е, на базі. Ось чому я її собі розглядав. Там вона, звісно, по ціні дешевша, приємніша. Ось е, отака п'ятиамперка там їй, можна сказати, за глаза е, з нею працювати. Тому що ці акумулятори у мене були, а це я мусив придбати конкретно для цієї пилки, щоб вже комфортно працювати. Але менше з тим, п'ятсот п'ятдесят п'яту я розглядав, але подивився теж відеоогляди, і трошки якби для загальнобудівельних робіт вона заслабка. Тому е, прийшов е, до такого виводу, е, почав розглядати п'ятсот сімдесяту, ді сі ес п'ятсот сімдесят. Все, вона мені і дуже багато відеороликів на Ютубі про п'ятсот сімдесяту модель. І вона мені сподобалася все. Я, я вже навіть знайшов, знайшов продавця, домовився з продавцем, і вже він мені мався відправляти. Я вже йому адресу відправив, все, я, я якби оприділився. Тут попадає мені, я ж гортаю там оголошення, і попадає мені п'ятсот сімдесят третя. Я чув про цю модель, тако дивився, але вона е, трошки дорожча, звісно, і тому я не розглядав її. Ось, п'ятсот сімдесят третя модель. Е, Не розглядав її. Потім е, цей продавець, який продавав п'ятсот сімдесят третю модель, не конкретно цю, якого я придбав, просто підказав мені, е, я кажу, я розглядаю собі ось там п'ятсот сімдесяту модель або п'ятсот п'ятдесят шосту. Він мені зразу каже, якщо вам для загальнобудівельних робіт, е, п'ятсот п'ятдесят шосту модель відкидайте, тому що вона заслабка. Це таке там фанеру е, розкроїти, відрізати. А вже якщо вам там потрібно доски п'ятдесят торцювати, то вона слабенька, вона ну, не, не для того предназначена. п'ятсот сімдесята модель теж мене запевнив, що п'ятсот сімдесята модель, і ви собі запам'ятайте, п'ятсот сімдесята, ді сі ес п'ятсот сімдесята модель — це якби одна з найпроблемніших пил. Тому що там <clears throat> не продумано, що то з платою. Загалом горить плата. Горить плата, а ремонт плати коштує чуть, чуть ли не повністю стоїмость нової, нової пилки. Тому теж дякую тому продавцю, <laughs> який мене відмовив від покупки п'ятсот сімдесятої. І я почав розглядати. Ну, думаю, ну що ж, ну не збіднію, добавлю я ще там тих в свій бюджет трохи. Ось. І буду купувати п'ятсот сімдесят третю модель. п'ятсот сімдесят третя модель, е, вона характерна чим? Що вона працює на двадцять вольт з звичайними акумуляторами і флексвольтовськими, от дев'ять амперка. От. Що у загальнобудівельній справі <laughs> мобільність в першу чергу і автономність, воно якби в пріоритеті. Тому я обрав, знайшов одного продавця, який запропонував мені найвигіднішу ціну на дану модель. От, з акумулятором <laughs> більше було, як кажуть, танцем з бубном, тому що вони теж не дешеві, ці е, флексвольтики. От, е, шукав собі вигідніший варіант, тому е, не в даного покупця, продавця, тобто, перепрошую, придбав акумулятор, а в іншого. Ось, загалом, ось така історія, чому я обрав п'ятсот сімдесят третю модель. Зараз я буду ставити, дивіться, тут в цій моделі, ось тут знаходиться ключ, навіть і тут пише маркировка Dewalt, бачите. І будемо ставити диск і, певно, тестувати. Отак то я, я її включав. Ось тут маємо шпіндель, який фіксує, фіксує ротор. І відкручуємо. Зараз. А воно тут навіть і не зажато. Ось так відкручується. Раз. Потім іде гаєчка, фіксація. О. Все. Це сюди, це сюди.
Ага, так воно має бути. Все добре. Зараз протестую, покажу вам, як вона рубає п'ятдесятку доску на, на цих акумуляторах, на цих і на FlexVolt. Ось. І потім потрібно буде мені оцей лист де О С Б. Мені потрібно його порізати на смужки по шість з половиною сантиметрів. Мені для маяків потрібно поставити сьогодні, виставити тут колони йдуть. Не знаю, чи в кадр вони попадають, чи ні. Чотири колони є. Потрібно виставити маяки і сьогодні штукатурити їх. Тому мені треба буде це на порізати вам, може частину щось там з відео залетить, покажу. Так, це поки в сторону. Покажу вам зблизька, як виглядає оригінальна пилка, тому що можна попасти і на, так скажемо, репліки. Ось. Так. Тут теж дата виготовлення, це двадцять третій рік. Обов'язково в оригіналах воно має бути вказане. І лита, не лита, а алюмінієва станина. Така має, звісно, люфт трошки, але це таке, це ж інструмент не, не точний. Так, що ж будемо показувати. Тут десь я приносив брусок. Е, двоєчка. Це двохамперний акумулятор. Включаємо. Працює. Тут я приносив брусочка. Так, так, так. Отако я, мабуть, буду вам показувати. Звідси. Теж не дуже зручно. Давайте це переставимо. Ось так. По глибині теж воно дуже швидко. Раз. От шпіндель підняв сюди. Глибина максимальна, опустив, зафіксував. Що дуже зручно. Бачите, да? Це так працює на двохамперному. Він у мене не повністю заряджений. Бачите, через що трошки і зупинився. Чули, який звук, які обороти з даним акумулятором. Ставимо п'ятерочку. Чуєте? Зразу ротор швидше наскільки розігнався.
Да, з цим, з цим вже набагато краще працювати. Це п'ятерочка, п'ятиамперна, двадцятивольтова. Ну і, як кажуть, вішенька на торті, на торті ось такий акумулятор девольтовський FlexVolt. Автономність у загальнобудівельній справі це, я думаю, тут коментарі будуть зайві. Тому що в парі із FlexVolt даний <laughs> девайс працює просто на вищому рівні. Зараз що? Зараз зафіксую фанеру і покажу вам, як вона листовий метал буде різати. Хоча, я думаю, це <laughs> буде зайве, що там показувати. Щось я хотів ще показати вам, як розпилюю вдоль. Так, зараз як зробимо. Були б струбцини, зафіксував би на струбцинку і показав би вам, як, як розпилює вдоль. Але тут, бачите, як я собі сконструював таке місце на об'єкті для відео, то виходимо із становища, що маємо. Зараз так. Чим не струбцина? <laughs> І будемо пробувати розпускати. Я просто, я вам скажу, <laughs> одне задоволення від роботи цією пилочкою. До кінця не різав. Бачите, тут мов би на цвяха попасти. Ось так. Ось таке відео у мене вийшло. Показати вам, що зміг. Ти показав. Ось така пилочка в парі з FlexVolt. Такий має вигляд. Ось маркировка. п'ятсот сімдесят третя модель. Супер просто.
Е, так, і покажу вам, як е, листовий матеріал вона розпилює. Поперечного упора немає, так як воно все докуповується окремо, це Dewalt, всі приблуди докупляй окремо. Ось сюди ставиться. Ну, розумієте, да, що таке поперечний упор? Тут фіксується така е, лінійка, і якби вже ведеш по краю і відрізаєш. Так як вона її немає, я придумав зараз так по бистру на бистру руку відміряв. От змінусував оцю частину, тут чотири сантиметри станина забирає, і шість з половиною мені потрібна, потрібні такі смужки. Тобто десять з половиною сантиметрів відміряв, прикрутив от на ці <laughs> струбцини цю досочку, щоб, щоб вона нікуди не втекла. Тут із краю. Все. І зараз будемо пиляти. Відрізати смужку. Супер, що тут сказати. Ось така рівненька планочка вийшла, яка буде слугувати мені маяком на штукатурку колон. Так, ну що, а тепер вертаємося до наших баранів, як сказати. Цінова політика, звісно, вас цікавить. Придбав е, даний девайс я за сім з половиною тисяч гривень. сім з половиною тисяч гривень це вони тільки стартують, ну, на Оликсі. На Оликсі, так скажемо, чорних продавців, неофіційних. сім з половиною і, тобто, уведіть собі в Оликсі Dewalt D C S п'ятсот сімдесят три модель. І вам видасть пропозиції. Тобто сім з половиною тисяч, я ще трошки поторгувався, мені трошки ще уступили. Тобто, якщо, може, вас зацікавило, напишіть мені коментарі, я вам поділюся із продавцем даним. Може, по рекомендації він і вам е, уступить якісь там пару сотень гривень. Ось.
Акумулятор дев'ятиамперний FlexVolt. Середня ринкова ціна також в чорних продавців шість тисяч гривень. У офіційних магазинах я навіть і не шукав, тому що <laughs> я подивився, скільки коштує пилка, тобто дванадцять плюс, дванадцять, чотирнадцять, сімнадцять, тобто різні продавці собі ставлять, ну не продавці, а офіційні магазини ставлять собі ціни, за якими вони хочуть його продавати. От, але для чого платити більше, я вам скажу. Заходите на O L X, є, так сказати, свого роду контрабанда <laughs> із Америки. І купуєте за е, хорошу ціну. Тому сім з половиною пилка, шість тисяч акумулятор, тринадцять з половиною тисяч гривень. І, як то кажуть, нічому собі не відмовляй. А вона себе окупить. Декілька продуктивних днів, і вона себе окупить. Ну, ось такий відеоогляд у мене получився. Не судіть строго, як кажуть, як вмів, так показав. А кому інформація була дана корисна, обов'язково поставте палець вверх і підпишіться до мене на канал. А на каналі в себе я показую будівництво, як воно є.